Добрий день, діти! Сьогодні ми розберемо тему відпочинку та вірного харчування, щоб бути здоровими.
Активний, енергійний, діяльний. Пасивний, неенергійний, бездіяльний.
Коли людина працює, вона втомлюється. Для відновлення сил слід відпочивати. Найкращий відпочинок тоді, коли чергуються розумова та фізична праця. Потрібно чергувати активний і пасивний відпочинок. Після читання книжки або гри за комп'ютером варто зайнятися спортом чи рухливою грою. А після занять у школі найкращим буде активний відпочинок на свіжому повітрі. Отак. Подивіться на фото. Як діти відпочивають? Активно чи пасивно? А тепер перевіримо. Гадаю, що ви відповіли всі вірно. А я знаю, що сон корисний для людини. Дітям, дітям потрібно спати не менш ніж десять годин уночі та одну годину в день. Слід лягати спати і вставати в один і той самий час. Так, все вірно. А ще для міцного здоров'я людина повинна щоденно їсти, тому що й організму потрібні поживні речовини. Їжа має бути різноманітною. М'ясо, риба, яйця і молочні продукти допомагають швидше рости та зміцнюють кістки. Хліб, макарони, рис, масло дають енергію. Фрукти, ягоди і овочі містять велику кількість корисних речовин. Запам'ятайте, що ранку потрібно снідати, удень обідати, вечеряти треба не менш ніж за дві години до сну, а між обідом і вечерею вживати полуденок. Так? Від корисної їжі залежить ріст, розвиток і здоров'я людини. Їжа має давати організму поживні речовини, вітаміни та воду.
Надавайте перевагу корисній їжі. Не забувайте щодня пити воду.
Без їжі людина може прожити місяць, а без пиття кілька днів. Упродовж дня потрібно випивати шість склянок рідини, а у спеку навіть більше. Крім води, можна пити чай, сік, морс, компот.
Українці вміють не лише працювати, а й добре відпочивати і смачно поїсти. Галушки, вареники, борщ – ці страви давно вже стали народними. Хто ж не чув про полтавські галушки або ніжинські огірки? Мешканці Полтави та Ніжина вирішили увіковічнити улюблені страви у скульптурі. Я, я знаю, це пам'ятник галушці. Так, це пам'ятник галушці у Полтаві. А це пам'ятник огірку у Ніжині. Ух ти!
Вітаю! З вами дослідницькі новини. Під мікроскопом на немитих руках і продуктах можна побачити безліч мікробів. Перш ніж починати готувати страви, потрібно зробити дещо важливе.
До речі, до фруктів, ягід та овочів. Пам'ятайте, перед їжею їх потрібно мити як слід. Так, і руки тощо. На цьому ми з вами прощаємось. До побачення. До побачення!